З політичної точки зору це було, ну, я би сказав, виправдано, да? Тому що, по-перше, згадаємо, яка була ейфорія в Сумах. Це при тому, що я тут же сказав там у Валевської там, чи у Берези, да, сказав, що тепер ж нам насипатимуть більше, але сумчан це не хвилювало. Та все одно, зато ми їм наваляли, зато ми їм показали, що, блін, війна може прийти, війна – це бумеранг, вона ви до нас приперлись, тепер війна може прийти на Росіюшку. Це було перше. Я пам'ятаю цю річної давності ейфорію. По-друге, це дійсно було неочікувано для росіян. Мало того, я тоді з дружиною якось їду в Конотоп, і пізнім вечором ми бачимо, що, ну, везуть наші танки. А я з весни говорили, десь з травня місяця говорили, от росіяни зараз почнуть наступ, почнуть наступ.